Коли людина помилково думає, що знає, куди йде, і впевнена, що сьогодні знає, чого захоче завтра, їй починає здаватися, що й інші люди знають, куди йдуть. Спитай, що вони хочуть, і вони скажуть. Ніколи не питайте людей, чого вони хочуть, або куди йдуть, або куди, на їхню думку, мають йти. Або ще гірше, чого хотітимуть завтра. Люди не знають, чого хочуть, поки не дати їм те, чого вони хочуть насправді. Здатність відхилятися від заданого маршруту – це здатність робити вибір. Вибір і варіативність. Опція і опціональність – ось тема книги четвертої. Поняття вибору приведе нас у багато цікавих місць, але суть у тому, що вибір і варіативність роблять нас антикрихкими. Дають змогу отримувати вигоду від позитивних аспектів невизначеності і уникати шкоди від негативних.